Це є благодійна місія благодійної організації UAID «Пряма допомога», заснована американцями і британцями. Працюємо з цією організацією більше трьох років з початку повномасштабного вторгнення. Одержували регулярно певну гуманітарну допомогу. Минулого року теж була така місія, відвідали Добродію Калуську і облаштували там приміщення і одержали матеріально-технічну допомогу. Місія ця найбільша за вартістю, за сумою коштів, яку вони вклали в місію, десять тисяч доларів. Загалом шістнадцять волонтерів, американців і британців, перебуває на території Калуської громади і планують відвідати три організації, три установи. Першим закладом, який відвідали, це Калуська центральна районна лікарня. До цього закладу привезли сто комплектів постільної білизни, рушники, засоби гігієни, а також миючі засоби різні для ветеранів військових, які перебувають у лікарні.
Люди, які не побоялися все ж таки заїхати в Україну, знаючи ці тривоги, знаючи, яка є ситуація, вони віддані своїй справі і чітко виконують ті завдання, які вони перед собою поставили. За сприяння цього благодійного фонду закуплено це є вироби деякі медичного призначення, це є санітарно-гігієнічні вироби, зокрема мило, шампунь, різні такі речі. І е, приблизно біля ста-ста десяти комплектів постільної білизни. Ну, за що заклад їм щиро вдячний, тому що білизна якісна, дорога і на даний час дійсно є в цьому потреба.
Ми маємо відношення з U A Direct, які працюють тут стало, знають. Ми з Америки збираємо гроші, кошти, тоді працюємо з U A Direct з пані Оксаною, де є потреби, які потреби, і ми тоді даємо гроші тут, бо легше купувати на українській терені і тоді відвезти замість купувати в Польщі і пробувати через границю.
Believe that uh, it's our responsibility to um, help.
Він казав, що бач, бачить uh, терпіння тут, бачить, хр-, як то кажуть, храбрість українських людей, uh, є потреби, є, ми маємо можливість і ми можемо допомагати, і ми бачимо це як uh, обов'язок допомагати тим, що потребують.
Сьогодні ми дуже вдячні, що волонтери завітали до нашого закладу освіти і привезли таку дійсно потрібну допомогу. Тому що в теперішній час ми проводимо дуже багато різноманітних активностей, зокрема благодійного характеру, але, на жаль, в нас не було якісної музичної апаратури. Наближається така гарна дата п'ятдесят років для нашого закладу освіти.
Це не зовсім, скажімо так, співпадіння, але нам дуже цінно, що п'ятдесят років закладу освіти ми будемо святкувати із гарною, якісною апаратурою. Надіємося на подальшу підтримку також цих благодійників.
Дуже важливо, коли місія є безпосередньо у нас, тому що вони бачать, кому вони допомагають, бачать, що саме допомоги потребують, спілкуються з директорами закладів, комунальних установ і безпосередньо чують проблематику і мають можливість якоюсь мірою цю проблематику вже далі нам допомагати вирішувати. Тим більше розуміємо, що наші заклади, особливо освіти, і сільської, і міської місцевості, потребують поповнення матеріально-технічної бази. Якраз це поповнення вони одержують за допомогою наших міжнародних друзів і партнерів, які працюють уже не перший рік для України і українців.